Шестий вірш 50-го псалма. А ще би ти оправдався за нас, ти би побідив отого монстра. І прийшов час, і ми читаємо в каноні, точно так, як Бог постилав воїнів на дні моря, так воплощується Слово Божоє, всезлобний, о, яка красна назва, вся злоба в гріхові істребив Господь. Вот почему православні так держаться правильного православного ісповідання віри, щоб розуміти, що Христос прийшов до нас не принести нам Біблію, Євангеліє та верти в двір та читайте та спасайтеся. Христос прийшов, щоб воплотитися, тобто стати плотію, взяти плоть нашу на себе і всезлобний гріх істребити, знищити. А вірою во Христа Ісуса православним християнам така дається возможність каждому. Вот почему ми видимо, є двоє людей. Один православний, другий неправославний. Один управляє собою в чувствах, поведінці, в словах, у пожеланнях. Другий абсолютно неспособний. Подумав пити і пішов пити. Подумав украсти і пішов красти. Подумав іти на блуд і пішов на блуд. У нього ніяких тормозів не є. Почому? У нього не є тої сили, котра всезлобний гріх істребила, яка істребляє той гріх у нас, православних, коли ми молимося: Господи, осознаємо, так, як і апостол Павел, добре, котре хочемо, ну вже ми запланували, а не зробили. Так значить, упорствує в нас гріх, котрий і лишає нас доброго і справедливого і благодатного життя. Коли Господь ізбрав нас для православного путі, то як спортсменів закликав: ідіть до мене всі труждаючіся і обременені, я успокою вас. Но в тот путь, каже нині в Євангелію Матфея, 10 глава, у тот путь духовний не беріть із собою ні золота, ні срібла, бо так Бог устроює життя православного християнина, де би він не був, на ньому діє правило: трудящийся достойний пропитання, награди, оплати. І в якое селення би сте не зайшли, узнайте, хто в тому селенію достойний, і там оставайтеся, доки не вийдете. А коли входите в тот дом, то кажіть так: мир вашому дому.
І якщо дом буде достойний мира, ваш мир, нека сила божественна почиє, спочине у тому домі. Но якщо дом недостойний і не прийме вас, то мир вертається к вам, а тот дом нещасний, проклятий, остається без мира. От тут відповідь євангельська на то, почому є люди, в котрих при мінімальних якихось там умовах, но з вірою во Христа Ісуса бурлить красиве сімейне життя, любов, діточки, внуки, правнуки, уваження чоловіка і жони, діти, батьки, батьки з дітьми. А є сім'ї, в котрих нігда мира не є. Ні між дітьми, ні між сусідами, ні між близькими. Що за причина? Відповідає Євангеліє. Є дом, котрий прийняв Божий мир, а є, котрий не прийняв. І ми тоді кажемо, от яка проблема, коли чоловік сидить вдома, мало того, що сам не молиться, да ще й на дверях жінку свою не пускає до церкви. Моляся і за своїх, і за гонителів. Ми й тут по-настоящему і законопослушні громадяни своєї країни, ну а у вічності в'єдно зо святими, по своїй вірі православній, канонічній, спасительній, лиш так зможемо і ми наслідувати в'єдно з усіми святими і, знавши із себе всезлобний гріх, лиш так стати наслідниками Царства Божого. Амінь.